Вітаю всіх на каналі! двадцять четверте березня за новим церковним календарем православні віряни відзначають предсвято Благовіщення Пресвятої Богородиці та згадують Захарію Печерського. У народному календарі двадцять четверте березня свято Артемон, Дере, Полос, яке називали так на честь святого Артемія Салевського, пам'ять якого теж завершується цього дня. двадцять четвертого березня починається підготовка до свята Благовіщення, яке відзначається за новим стилем двадцять п'ятого березня. У православних переддень Благовіщення Пресвятої Богородиці одного з головних християнських свят. Тому в цей день після обіду не слід займатися важкою фізичною працею, а також прибиратися в будинку, сваритися і з'ясовувати відносини, особливо зі старими і дітьми. Які на цей день існують традиції і обряди? До такого великого свята наші предки готувалися ґрунтовно і серйозно. Господині з раннього ранку прибирали у будинку, чистили все, перемивали і прали, тому що завтра такими господарськими справами займатися категорично забороняється. На Благовіщення навіть найменшу роботу вважають великим гріхом. Сьогодні було заведено перемивати підлогу в будинку не звичайною водою, а чудодійними трав'яними настоями. По всьому селищу до вечора тягнувся їх гіркуватий аромат. А ввечері господарі за своїми дворами або всі разом на околиці села розводили багаття. В них палили весь непотріб, мотлох і сміття, що вигребли життя при прибиранні. Вогонь цей вважався очисним. В нього також кидали з матраців стару солому, яку традиційно міняли в переддень Благовіщення. В ніч з двадцять четвертого березня на двадцять п'яте березня люди вирушали в церкву на всеношну. Обов'язково потрібно було відвідувати таку святкову службу незаміжнім дівчатам. Якщо дівчина від початку до кінця відстояла службу, то обов'язково протягом року під вінець піде з гідним нареченим. Наші предки старалися одне з найбільших і світлих свят зустріти не лише в духовній чистоті, але й у фізичній. Після того, як завершували прибирання в будинку, обов'язково милися. Ви теж можете прийняти домашню ванну неодмінно з додаванням трав'яного настою. Така корисна процедура має кілька позитивних ефектів. Тонізуючий. Вода комфортної температури, поєднуючись з цілющими травами, надає сприятливу дію на систему кровообігу, стимулює приплив сили і енергії, покращує загальне самопочуття. Захисний. Після такої трав'яної ванни стає міцніший імунітет, а це надійно захистить вас від застудних захворювань.
Заспокійливий. Тепла водичка і грамотно підібрані лікарські рослини сприяють розслабленню, зняття нервових напруг, тривог та стресів, покращують душевний стан. Очисний. Завдяки теплій воді шкіра розпарюється і розширюються її пори. Розчинені у ванні мікроелементи цілющих трав легко проникнуть у відкриті пори і витягнуть через шкірний покрив шкідливі токсини. Трав'яна ванна помітно покращить загальний стан шкіри і зовнішній вигляд. Найбільш корисні лікарські рослини для прийняття ванни – м'ята, звіробій, кропива, ромашка аптечна, липа, лаванда і деревій. Як правильно готувати трав'яний настій для додавання його в ванну? Візьміть двісті грамів збору лікарських трав, пересипте в тазик і вилийте туди три-чотири літри окропу. Зверху щільно прикрийте кришкою або закутайте теплою ковдрою та пледом і настоюйте пару годин. По закінченню вказаного часу процідіть отриманий настій через марлю і вилийте у ванну. Тепер відкривайте воду комфортної для вас температури і набирайте повну ванну. Відразу відчуєте, як кімната наповнюється прекрасним трав'яним ароматом. Приймайте ванну не більше півгодини. Пам'ятайте, чим гарячіша вода, тим менше в ній слід лежати. Що можна робити двадцять четвертого березня? Увечері на передсвято Благовіщення Пресвятої Богородиці можна піти на службу до храму, помолитися, попросити в Діві Марії заступництва і прощення. Якщо немає можливості відвідати храм, можна помолитися вдома або в іншому місці. Головне – це щира молитва. За народним звичаєм, перед тим, як іти до церкви, всією сім'єю тричі обходили дім із молитвами, щоб захистити його. Також напередодні Благовіщення потрібно зробити прибирання в домі, закінчити всі невідкладні справи. Раніше цього дня за традицією на вулиці розпалювали багаття, в якому спалювали все непотрібне. Вважалося, що чим вище полум'я багаття, тим кращий захист від нечисті. У народі раніше вважали, що двадцять четвертого березня хороший день, щоб лікувати зуби, хвороби шлунка та печінки. Що не можна робити двадцять четвертого березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, це пліткувати, хвалитися, заздрити, засуджувати, відмовляти в допомозі, сумувати. Оскільки триває підготовка до Благовіщення, то після обіду цього дня церква забороняє важко працювати, прибирати, прати, шити. Це вважається гріхом. Не можна ображати будь-кого, ні людей, ні тварин. Цього дня не ходять в гості і не приймають гостей. Прикмети дня говорять про погоду. День теплий видався, вода буде гарною і літо настане скоро. Чути жайворонка до тепла, а якщо зяблик співає – до холоду. Якщо ніч цього дня тепла, весна буде такою ж. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Артемій, Володимир, Петро, Степан і Яків. До зустрічі в нових відео!